Вітаю всіх на моєму каналі, а ми продовжуємо свій похід на озеро Несамовите.
Вийшло сонечко і відкриваються перед нами ось такі чудові краєвиди. Говерла. Ку-ку. Обійшовши по траверсу, он де люди йдуть, ми не заходили наверх, де вказівник. Отак по траверсу вийшли на Чорногірський хребет і йдемо на Несамовите. Ідучи хребтом, ми дійшли до Несамовитого. Ось воно озеро. Подібне на карту України, тільки вверх ногами. Ось таке красиве озеро. Хмарки літають. Все, спускаємося вниз до озера і далі через лісок по маршруту вийдемо на дорогу, яка веде до Заросляка. Ми повернули, почали свій маршрут біля першого мосту, а маємо вийти до другого. Ось такий крюк маємо зробити. Зараз п'ята година. Поки ми поїли на шпицях, пофотографувалися коло зеркала і йдемо помалесенько. Ну і помаленьку ми йдемо, тому що є дівчата, трошки коліна дають про себе знати. Швидше не получалося. Так, спустилися ми з хребта до озера. Ось воно таке зблизька. Бачимо, глибина невелика цього озера, метр півтора. Трошки бачимо, з берегів заросло.
Але дуже красиве, особливо зверху. Неймовірне. Туманчик невеликий над озером. Красиво. Все, від цього зеркала озеро Несамовите. Висота тисяча сімсот п'ятдесят метрів. Ми йдемо знову в сторону Заросляка на трасу по ось цій стежині. Зараз на годиннику сімнадцять тринадцять. Подивимось, за скільки ми дійдемо до дороги. Пройшовши по лугу трошки, заходимо в такий жереб і йдемо вже по ньому стежиною. Є стежка, є маркування, але серед ось такої сосни йдемо. Струмочок під ногами. Ще одне маркування. Добре, що є. І по цьому жерепу будемо йти. Враження, що по якомусь руслу ріки йдемо. Постійно вода під ногами. А іншої стежки немає. Далі вийшли на суху вже стежину і продовжуємо йти потихеньку, шукаючи вказівники, маркування, тому що стежок тут трошечки є і треба слідкувати за маркуванням. Зрештою, йду по карті Османд, вроді показує, що все добре, навіть якщо б не було маркування, є стежка, є зелений маршрут на карті. Ось і є маркування. До речі, таке враження, що його нанесли зовсім недавно, тому що тиждень назад був на шпицях і такого яскраво зеленого маркування там ще не було. А сьогодні було, є вже. Зараз буде трошки крутий спуск. Бачу, ось група внизу пішла, нам туди за ними. Ось такий бачимо тут спуск, постійне каміння.
Або якщо йти до Самовитого, то тут такий буде підйом. Такий досить крутий, кам'янистий. Треба бути дуже обережним. Цей крутий відрізок пройшли, але все рівно далі йдемо по камінням. Єдине, що пологіше трошечки. Маркування є скрізь, молодці. Маршрут промаркований на всі сто. Рівно шоста зараз. Яка гарна полянка Іван-чая. Якраз цвіте розовий, дуже гарно. Так мил, милує око. Все зелене, а тут розовий такий клаптик. Йдемо далі. Так, дійшли по цій стежині до такого кемпінга. І нам сюди через потічок, бачу, що на дереві є жовте. Є вода, якраз гарне місце ставити намети. Все, переходимо такий місточок, потічок. І йдемо далі по лісі вже. Ось пише на озеро Несамовите. Інформаційний якийсь стенд такий. І вже стежинка по лісі пішла. Звертайте увагу на ось таке маркування зі стрілками. Воно показує напрямок, куди потрібно йти. Тобто є на деяких деревах просто жовте маркування, а є зі стрілочкою. Тому йдіть по стрілочці. Тому що тут трошечки зигзагом таким. І потрібно буде два поворота таких зробити, спускаючись вниз. Йдемо по лісі. Ось такі брили. Є маркування на тих брилах. По стежині.
До дороги. Іван чай на поляні цвіте. Ось там така гора зі скелями. Переходимо такий потічок і далі по лісі. Вся ця дорога повинна нас вивести на трасу ка пе пе Заросляк за другим мостом. Ми маршрут починали від першого мосту, а маємо вийти на другий, зробивши такий круг по горах Шпиці, Несамовите і вернувшись майже в ту саму точку. Бачимо, що траса розчищена, були нападані дерева, їх попиляли, щоб мали прохід люди. Ось дійшли до цього потічка, який чули, і, судячи по карті, називається він Орендарчик. Є маркування. Підійшли до такого мосту. Знову цей орендарчик протікає. І переходимо. В лісі вже трошечки стемніло, а ось і група підійшла. Всі вже трошки втомлені, тому що вже половина восьмої, а ми почали пів половина одинадцятої. Зайняло нам цілий день.
Все, ми дійшли до другого мосту. Ось туди дорога на Заросляк. А ми по трасі йдемо до своєї машини і до початку маршруту, до першого мосту. Що можна сказати про маршрут? Маршрут красивий, скельні виступи на шпицях дуже красиві, озеро Несамовите. Але є відрізки дороги такі, що треба бути <clears throat> в дуже гарній фізичній формі. Тому до цього маршруту треба готуватися. Він трошечки довгий. Зайняв у нас з пів одинадцятої, зараз восьма година, дев'ять з половиною годин. Тому майте на увазі. Розказали все, показали, що могли. Може, комусь пригодиться, стане в нагоді наш похід. Хтось візьме до уваги якісь нюанси. Все, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Дякую за перегляд, що додивилися до кінця. А ми, чесно говорячи, вже трошечки замучилися. Хочеться додому і в басейн, там, де ми мешкаємо. А ми живемо в Яблуниці. До нових зустрічей! А зранку ми починали ось з цього місця. Тут стояли автобуси. Зараз бачимо тільки одна машина. От початок маршруту, видно на дереві. І перший міст. Тут від першого до другого мосту буквально метрів сто, не більше. Ми вийшли майже в одну точку.